Так, прикольно. Світиться цей фонтанчик з Тему ввечері. Ну, класно так. Ця панелька заряджає. І оці штучки переливаються так за будинком, мені так гарно, так затишно. Можна сидіти. Зараз пожарю там собі, смажу ножки в мене в мангалі. Ось тут я поставила смажиться. Ось ножки курячі. Тут в мене я обкопала синій та перчик. Ось. І ось він так фонтанчик там горить. Гарно переливається ввечері сидіти. Тут ще краси нема, тому що тут ще ремонтні деякі валяються речі. Ага, ось ці так горять фонарчики. Ось ці горять вже. Пересипала сьогодні клумбочки. Ось так зробила гарно. І скоро повинні вмикнутися оці, що ще не бачу, вмикнулись вони чи ні. Оці ж лампочки повинні вмикнутися ще.